восьмого вересня із самого ранку близько десятої години почалися обстріли з території Російської Федерації Краснопільської громади. двадцять дев'ять мінометних прильотів, двадцять прильотів з градів. У післяобідній час був обстріл околиць Бачівська, двадцять прильотів з міномету. Після п'ятнадцятої години росіяни відкривали вогонь з міномету по території Зноб-Новгородської громади. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив про те, що у Шосткинському районі підірвалась на міні автівка. Деталі пообіцяв оприлюднити згодом. дев'ятого вересня близько двох годин ночі росіяни вели обстріл Сумщини з мінометів, вісім прильотів, без жертв та руйнувань. Зранку було неспокійно у Краснопільській та Великописарівській громадах. Зокрема, був нанесений авіаудар по лікарні Великописарівської громади. Приміщення зруйновано, семеро людей отримали поранення, їм надали допомогу.